Став цим борцем. Ти знову опинився на нулі. Не на одному нулі. І йшов шукати того окупанта, який предків твоїх вигнав з Херсонщини в час Голодомору.
Прощання із п'ятдесятичотирирічним сержантом Андрієм Тимошенком відбулось сьогодні на Майдані Незалежності. Військовослужбовець загинув п'ятнадцятого жовтня в бою поблизу села Трифонівка, що на Херсонщині. Андрій Тимошенко воював на передовій з дві тисячі п'ятнадцятого року. Спочатку служив у бригаді морської піхоти, потому у сто двадцять восьмій гірсько-штурмовій бригаді, яка від початку повномасштабного вторгнення воює на Херсонському напрямку.
Був в десантних військах, пройшов самі гарячі точки фронту там, на сході України. Широкине, Мар'їнка, Маріуполь, Авдіївка, Луганщина. Андрій а, народився в Рівному, був випускником п'ятнадцятої школи. Думаю, що учні п'ятнадцятої школи Рівного можуть пишатися тим, що саме такий хлопчина навчався в цій школі.
Рівнянка Марія з Андрієм Тимошенком не була знайомою. Прощатись із загиблими героями на Майдан Незалежності жінка приходить щоразу.
Ну я не знаю, як це все можна перенести кожній матері, яка залишить отам в землі на Молодіжному свою дитину. Це не можна. Я, я говорю, я сама готова поїхати туди, в Росію, і сказати: людина ти чи, чи звір, чи чорт, чи хто ти.
У загиблого захисника залишились двоє дітей – двадцятип'ятирічна донька та двадцятирічний син, матір та брат. Поховали Андрія Тимошенка на кладовищі Нове. Надія Кривко, Назар Мідріган. Новини на Суспільному. Рівне.